Туреччина, Болгарія, Австрія, Польща – ось далеко не повний перелік країн, де виставлялися роботи вихованців дев'яносто першої гімназії. Вовна, папір, пластик, метал, фарби, різноманітні матеріали і техніки, ляльки, квіти, картини. Роботи вихованців гуртка декоративно-вжиткового мистецтва мають не лише культурну, а й благодійну складову.
Приємно, що сьогодні діти усвідомлюють те, що вони є повноправними членами суспільства і можуть допомагати військовослужбовцям так само, як і дорослі, на рівні.
Юна художниця Злата Решотка своєю творчістю підтримує захисників України.
Я їх продавала і ці гроші передавала на допомогу З С У. Продала десь приблизно тридцять три картини.
Батьки Злати підтримують та розвивають її талант, організували благодійну виставку картин доньки.
Звичайно, діти не можуть не помічати, що важка ситуація в країні. І одного вечора, коли ми читали казочки на ніч, Злата запитала, чим я можу бути корисна для своєї країни, для інших дітей, дорослих, чим я можу допомогти. І так народився проєкт її художньої виставки, так як вона дуже любить малювати, і це її натхнення. Звичайно, ми родиною підтримували її, тому благодійна виставка переросла в таку велику допомогу для Зе Се У.
Для дев'яносто першої гімназії, кажуть педагоги, це давня традиція – участь вихованців у різних конкурсах, фестивалях та виставках. Така активність не згасла і в останні роки у форматі онлайн-навчання.
Мені здається, що тут найбільша заслуга – це все ж таки талановиті педагоги. Якщо педагог зацікавлений, креативний, творчий, то дитина буде відчувати ось цю підтримку і буде надихатися своїм педагогом. І е, якраз нам так пощастило, що керівник гуртка декоративно-вжиткового мистецтва, вона переймається тим, аби її вихованців бачили не тільки місто і область, а й за кордоном.
Вихованки гуртка Ольга та Карина – авторки робіт, які вже оцінили закордонні шанувальники вжиткового мистецтва. Зараз у дівчат нові проєкти.
Мені вчителька наша запропонувала зробити таку фею. Вона там треба основу брати ляльку пластикову, проволокою обмотати, і щоб вон, і потім, коли ти вже зробиш основу, то треба буде в, викручувати її.
Зараз працюю над картиною у техніці кіносайга. Картина у тематиці весни. Думаю, що скоро вже закінчу картину та можна буде її відправляти на якісь виставки.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.